Доброї години доби, мої підписчики. Я Ігор Єгорчик, Ананас Ананасич, і зима у нас, і ми якраз будемо грати зимові пригоди. Так, не поняв. Щось само включило. Ага. Якийсь грибочок. Тихо. Ти... Ага, мені що стоїть за завдання? Я не знаю, що мені стоїть за завдання. Ой, йолки-палки. Блядь, щось мені задній цей о не подобається, коли задній блимає. Коли задній екран блимає. Ось задній, задній фон, дивіться, пересовується. Мені очі пересовуються. І мені очі пересовуються. О, перший пройшов. Що? Ох ти, йолки-палки. Чуть не... О! Бля! Що, сожрав? Падла! Ти щось дуже багато раз пробіл тиснеш. Що він сам щось там підскакує. Падла, падла, падла. Щось воно мені... Розумієте, вчора грали, підскакував нижню стрілочку. Сьогодні граю, підскакую пробілом. Завтра граю, підскакую верхню стрілочку. Коротше, путаюся з тими підскаками. Щось, ну тут одинакові локації, ананас. І тут поки що... О! О! О, о, о. Чуєте, як я клацаю? Як дурний. А він може по колючках ходити, той гриб. А якщо я всі зірочки не зберу, що буде? Мене не пропустять? Ну, я не хочу ризикувати. Я просто йду. Так як я вмію. Слухай, тут щось не по приколу. Ця гра не є хард... не є хардкорна. Що, бенцнувся в чоло? Блять, я не люблю ці во прыжки. Ти що ти два рази скачеш, коли не треба? Тут нема чекпоінта, ананас. Сурми грали. Сурми. Вигра... Вигравали.
Тихо. Не люблю ігри без чекпоінта. Бо коли дійшов до остатку, може бути шляпа. Здрасте, Маша, Новий год. У більшості нормальних ігор є чекпоінт. Десь я в повітрі вмію стояти. Ой, бля. Отут во зараз я десь можу завалитися. Якась хата на задньому фоні. Слухай, це щось таке було вже. Скільки цих рівнів є тут? Я пройшов? Чи я здох? Я так і не поняв. Пройшов? А мені би написало, так? Дивися на колючки, не, не, не доторкайся до колючок. По другому колу... Кол, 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 Ні, ну поки що вроді не одинакове. Мені не подобається задній фон, коли він там рухається. Я не можу. Мені очі щось вверх-вниз рухаються. Мені очі рухаються вверх-вниз. Ну не знаю. Слухай. Ну, трохи є. Прийшлось вбити, бо я не видиш, вони до кінця типа не їздять. Вони так. О, що ти два прыжка зробив? Курча ляга. О, ніч. Я відпускаю. Чуєш, я клацаю. Так херашу по клавіатурі. Що аж, аж капець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, ну тут щось не очень. Дякую за гру. До побачення. Ну, кожна би така ігра була. Все, нажимаю, не нажимаю, все. Ми пройшли, до зустрічі. Ха-ха-ха.
Такий.